Вершиною цинізму російської пропаганди стала вигадка про розп'ятого у Слов'янську хлопчика.
Ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Її дуже важко слухати, і єдине, що нам залишається після цього, це поговорити з самим розіп'ятим хлопчиком. Доброго вечора. То ви і є той розіп'ятий хлопчик?
Добре. Да.
Але ви не зовсім на хлопчика схожі.
Та от те хрест. Могу даже доказать, что я не девочка.
Ні, не треба. Я вірю, я вірю. Та жінка казала, що ви на дошці оголошень цей. А де дошка оголошень?
Неудобно носить, в метро не впускають.
А як ви взагалі почуваєтесь?
Нормально почуваюсь. Робота є робота. Отпуск обіцяють. Ну, от обіцяють навіть повисить.
До кого?
Ну, до другого раба.
А і ще таке питання в мене є. Якщо.
Вибачте, але часу немає. У мене через 15 хвилин корпоратив. Йолки, Дід Мороз, то сьо.
Ага.
Надо просто йти.
Добре, йдіть, не буду затримувати. Дякую вам, що прийшли. Це був розіп'ятий хлопчик. Я, знаєте, чому турбуюся через чущу історію з розіп'ятим хлопчиком? Це дуже нагадує зародження нової релігії. Хлопчик був розіп'ятий у Слов'янську, і тіло його після того ніхто не бачив. Потім, за допомогою вищих сил і ОРТ, з'явивши вірянам у Єнакієво, Антрациті та Красному Лучі. Кисельов, патріарх Кирил та решта пропагандистських пророків рознесли вість про нього по всій території ДНР, ЛНР та Росії. У відповідь з Росії почали надходити дари волхвови, а далі ця історія обростатиме новими і новими діяннями та дивами. Він приломив 5 біляшів і нагодував бригаду псковських десантників. Він ходив по воді, в основному взимку. Він робив з води вино, а з вина водку. І побачили це донські козаки і сказали: «Люба! Люба! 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 Це нова релігія – ватниканство. І постане нова релігійна столиця – Ватникан.